Хочу сказати свою думку відносно так званого мирного плану президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа, те, що називається план 28 пунктів. Ну, для мене, чесно кажучи, ця ситуація дуже така дискомфортна. А чому дискомфортна? Тому що ці 28 пунктів, коли я з ними особисто ознайомився, <laughs> мені стало дуже сумно. Я ж не фахівець, розумієте, там не військовий експерт, я громадянин України, я детально їх прочитав, і мені стало дуже сумно, і, знаєте, таке аж холодок, що нас, як кажуть в народі, просто зливають, от тупо зливають. І, ну, дискомфорт. З однієї сторони, я розумію, що Сполучені Штати Америки є наш стратегічний партнер, але, мабуть, ми вже маємо з цією думкою попрощатися, що, мабуть, це не зовсім партнер. Коли був президент Байден, да, це був стратегічний партнер. Коли став президент Трамп, то таке враження, що бізнесмен прийшов до влади. Це, на мою думку, це не президент, це просто бізнесмен, який прийшов до влади, і він, знаєте, як привик все купувати, продавати і торгувати, то він так і робить. І в нього навіть його власний сленг, ну вибачте, його мова або жаргон, вона отака є. У вас немає козирів, ми вас продамо. Тобто в нього такі вислови, не як в президента Сполучених Штатів Америки. То було таке відчуття, що нас просто-напросто продають оптом. Ну а потім пройшло декілька днів і почало вилазити на поверхню дуже багато дискомфортних речей. Ну, в першу чергу виявилося, що це не зовсім 28 пунктів Трампа. Як заявила Росія, що ми цих 28 пунктів не бачили, але як підтвердили інші джерела про те, що ці 28 пунктів були написані взагалі-то не Дональдом Трампом, а написані росіянами іще влітку, після Аляски. І Росія ж заявила, що якщо вона в переговорному процесі не буде бачити домовленостей на Алясці, які були досягнуті між Трампом і Путіним, пам'ятаєте ту червону дорожку, яку Трамп Путіну під ноги стелив, то Росія взагалі не буде приймати участі в переговорних процесах. У мене знов-таки виникає жирний знак запитання мене як українця. Я ж слідкую за цими новинами. Но ні про які домовленості на Алясці публічно нічого сказано не було. Відповідно, там вони сіли двоє, Трамп і Путін, про щось вони домовились, і вони домовились не на користь України, і ці переговори були таємними і непублічними. І на підставі цих переговорів Росія розробила ці 28 пунктів як хоче, а завдання Трампа було нагнути Україну, по суті, по факту на капітуляцію. Сполучені Штати Америки отримали за це то лі 100 мільярдів доларів, то лі 200 мільярдів доларів. Ну, в моєму розумінні, я так розумію, Сполучені Штати Америки – це Дональд Трамп мав отримувати ці гроші. Мабуть, крім грошей, у нього ніяких інших інтересів немає. Мені здається, що в цієї людини є дві таких великі характеристики. Перша характеристика – це суперего, націлене на отримання Нобелівської премії миру любою ціною.
І якби не оцей бзик у нього в голові, то ніякою Україною він би не займався. А другий бзик, який в нього в голові, це гроші. Це гроші і влада. Прости мене, Господи, що я зараз так говорю, але в мене складається таке враження. Ну, як далі розвиваються події? Потім європейці бистренько включились в цей процес, тому що зрозуміло, що зливають Україну, а злиття України, а по суті капітуляцію України, це означає загроза перенесення військових дій на територію Європи. Бо амбіції Путіна Україною не обмежуються, і європейці вже це дуже добре розуміють. І, відповідно, європейці почали бити в набат і бистренько підключились до цього процесу, і появився вже альтернативний дороблений план уже з участю європейців, де вже не 28 пунктів, а де вже 22, а потім появився варіант на 19. А зараз йде мова про те, що є такі пункти, які можуть бути підлягати в дальнішому так само коригуванню. Багато на цю тему можна говорити, але смуток полягає в тому, що толку від цього ніякого. Не від того, що я багато буду зараз розказувати, не від того, що робиться навкруги цього так званого в лапках мирного плану Трампа. По-перше, це не мирний план, по-друге, це не Трампа план. Це план Росії, і він не мирний, а він агресивний. Бо Росія була імперією загарбницькою ще з часів царської Росії, такою і залишається на сьогоднішній день. І якщо так глибоко розібратися, то ця війна не потрібна в світі нікому за винятком Росії. І Росія грається у всі ці переговорні процеси, не вступаючи в реальні переговори з одною лише ціллю, щоб затягувати війну, для себе виторгувати якісь хороші, там, наприклад, речі, такі як пов'язані із зняттям санкцій, і для того, щоб далі можна було вести свою загарбницьку політику. Тобто для Росії є одне зараз таке завдання у всіх цих її лукавствах. Це, так як кажуть в народі, перекласти із хворої голови на здорову. Тобто хтось має бути винний в тому, що цей план не спрацює. А хто має бути винний? А винною має бути Україна. Бо вона не погодилась на мирний план <laughs> Трампа. Ну, так як я вже пояснив, не зовсім Трампа, а Росії. Ну, які мої тут висновки і прогнози? Це всього-навсього дуже брудна політична гра, яка на своєму підґрунті не має нічого спільного з реальними мирними переговорами. Тому що єдиний здоровий глузд, який є на сьогоднішній день, і єдина правильна пропозиція – це та, яка була зроблена Україною, яку підтримав і Сполучені Штати Америки, і Європейський Союз, це припинення вогню на лінії зіткнення, а потім вступити в переговорний процес. А Росія категорично відмовляється припинити вогонь, значить, це все брудні дипломатичні політичні ігри, які нічого спільного не мають з позицією Росії, яка не хоче припиняти цю війну, тому що для неї це політична смерть по великому рахунку і для її режиму, а хоче далі проводити свою загарбницьку політику. Так що мої прогнози, що з цього нічого толкового не буде. На жаль, війна буде і далі продовжуватися.
Але вона не буде безмежною, тобто це не може тривати там ще ну, такий великий, якийсь тривалий термін часу, там роками, а інколи, так як Портніков каже, ще десятиліттями. Я в це не вірю, вірити не хочу. Ця війна зупиниться тоді, коли економічно видихнеться Росія, і в неї для ведення війни просто не буде грошей. А я думаю, що це не так далеко. Ну, можливо, на початок, на середину 26-го року, тому що в Росії доволі сильно розкручується маховик економічної кризи, і не дивлячись, що вона доволі багата країна і в неї є багато ресурсів економічних, в тому числі і валютних, але вони вже вичерпані, і цими 4 роками війни вони вже з'їджені. Так що я думаю, що в неї просто, ну, не буде ресурсів продовжити цю війну тривалий термін часу. І таким чином війна припиниться. І тоді Росія буде більш зговорчива, чим на сьогоднішній день. Шановні друзі, як завжди, запрошую вас підписатись на мій YouTube канал і наперед вдячний за ваші запитання, пропозиції. І спільно будемо працювати і поширювати український контент. Дякую.